Скрізь складні схеми та розрахунки. Щодня оперативна диспетчерська служба Черкаського РЕМ на варті енергопостачання всього міста. У цьому колективі самі чоловіки і лише одна жінка. Ольга Черниш працює тут інженером із режимів. Робота складна та відповідальна. Жінка-енергетик дбає про режим електропостачання та постійно відслідковує будь-які зміни. На підприємстві вже шістнадцять років. Енергетику, каже, полюбила відразу.
Я поняла, что это мое, потому что сюда, когда приходят люди, знаете, если, ну, или э, сразу понимают, что это их, или же уходят очень быстро.
Робота цікава та відповідальна, проте інколи доводиться вислуховувати нарікання містян під час аварій на електромережах.
Очень редко кто позвонит и скажет спасибо, что мы уже со светом. Нам надо вот диспетчерам и нам, кто, кто принимает эти звонки, давать молоко иной раз за вредность, потому что негатив очень сильный.
Сьогодні Ольга Черниш у роботі справжній ас. Разом з іншими працівниками обслуговує вісім підстанцій електромереж, майже дев'ятсот трансформаторних підстанцій та п'ятдесят один розподільчий пункт.
Мне нравится, мне интересно, вот я уже это все понимаю.
У диспетчерській свою колежанку Ольгу Миколаївну цінують і поважають, кажуть, чи не все тут тримається на ній.
Очень хороший работник, тех- технически м, имеет очень большой опыт работы. К трудовым обязанностям своим относится очень серьезно. Если бы его у нас не было в коллективе, мы не представляем даже своей работы.
Пані Ольга – душа колективу, і словом розрадить, і допоможе. Не дивно, що вона ще й голова профкому підприємства. Цю посаду їй довірили відразу, як прийшла на роботу.
Людина не байдужа до, до чужих якихось там проблем, які постійно виникають. Тобто звертаються люди і не тільки ті, що працюють, ну, на нашій території, енергонагляд, постійно телефонують, вона там з кожного проблему там знає.
Працювати енергетиком Ольга Черниш планує і надалі, адже нести світло в кожну черкаську домівку – справа її життя. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.